Панове, привіт! Після збірки Кіліана Мбаппе мій рейтинг став вільним для будь-яких інших збірок, тож, коли я побачив пік героя, то вирішив спробувати, чи не пощастить мені цього разу. Збірка дешева, тож я спробував двічі. Тим часом стартував Кубок Африканських націй. Я думаю, там буде чимало цікавих матчів, і саме через цей турнір зараз Ліверпуль грає без Салаха свої матчі в Англії. Завтра, до речі, ще будуть кубкові поєдинки в Іспанії та Англії, тож на безліч матчів ваших прогнозів, як завжди, чекає Favbet. Зробіть для себе перегляд ще цікавішим, ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Сім матчів залишається, дванадцять один і сім матчів треба всі виграти, щоб отримати перший ранг. Нагадую, що через дисконект в мене зараз не тринадцять нуль. Сміт, Сміт, вони не сестри? А, то Америка, там Англія, але хто зна. Ой, файно Віні. По-мадридськи розібрався з суперником Жіно. Оу. Хо-хо-хо, Кіліан Мбаппе, як тут він розвернувся, його святкування. Мені подобається. Дістає? Файно. Мбаппе буде? О.
No.
Ах, який сейв! Алісон, та ти що? То як? Боже, яке воно все хокейне. І тягнутися до лицевої, шукати пас на шість метрів. Ух ти. Мбаппе! І тут з'явився він! Дуже добре. І на Мбаппе. На Мбаппе кажу, тупе все добре. Чудово, Жинуля. Робимо так. Я відкриваю ті паки, що в мене є. Я з них збираю героя. Тоді починаємо економити. І збирати ті паки до Team of the Year. Ану, щось там на героя подайте, E A. Оу, це інформ. Ага. Шкода, що це не Тео. От Тео би зараз як рідний влетів. Бонджорно! Серйозно, таке прізвище у футболіста? Бонджорно? Це якби в нас був добрий день футболіст. І подивись. Ну, інформа хоча б дали. Подвійний walkout тут, інакше буду бити монітор. Ой-ой-ой, це дві вісімдесят п'ять! Боже! Хтось зараз постраждає. Але ви розумієте, як Team of the Year працює в мене вже два роки поспіль? Я не збираю взагалі нічого. Можливо, за одну велку там відкриваю. Ну, власне, що то буде в суботу наступну неділю.
А падають мені Team of the Year, коли я збираю просто ес бе че, там, де три гравці з дванадцяти з того чемпіонату рарні, чи один гравець рарний. І мені так впав Ван Дейк минулого року, а позаминулого мені так впав Лео Мессі. Team of the Year. Тому збирай там, не збирай, тобі або дано, або не дано. І все. Тому, знаєте, з тим збиранням є сумніви. Бюрки. Є, добре, що не Зоммер. Ой, не Бюрки, Кобель. <laughs> Кобель. Точно. Бензема. Ну, Нкунку теж непогано, до речі. Він ж волкаутом, правда? Шостий. Піде. А може, якщо тримати Гріліша в клубі, то він більше мені не впаде? Ну добре, зараз буде герой. Зараз пікнемо. А прикиньте Жиноля. Ну буває таке диво. Ти відкриваєш пік, а там Жиноля. Або Лігу Чемпіонівська Бомпастор, теж буде гарно. Бляха, на що я так швидко потягнув? вісімдесят шостий центрбек. Це Кінг. Це... Це не Ліга Чемпіонів, це той, що бордовий, але чому там фіолетовий світиться? Ой, дев'яносто, якийсь страйкер. А що це? сімдесят шість швидкість. Із Віалі чи що? дев'яносто один удар. О, Міліто, боже, яка дупа. І ще один помаранчевий. Ну це L-пік. Фірстач. Смірка. Франческолі додому повертається. Ну, беремо фолдер. Але, до речі, ціна дев'яностого рейтингу тисяч п'ятдесят п'ять, напевно. О, є спорт! Чудово! Віра без хімії там стоїть, ну це точно є спортивно. Настільки воно все туге сьогодні. Справді геймплей катастрофічний, хто почав, писав на початку стріму, тепер я вірю. Мбаппе! Ай-яй-яй, я фантастично просто здивований, що зробив Куртуа. Він, він зробив анімацію сейву удару, сейв на перехоплення мого чудового пасу. Я просто прекрасно розігрував ту атаку. Вау! Я бачив гол. Я бачив гол. А бачу... Уй! Хи! Краще було бачити гол. Ух ти. Червоний таймінг! Гол! Зінедін Зідан з червоним таймінгом! Їдемо, легенда! Гол! Тепер, Куртуа, ти свої ноги розставиш, а гол буде. Отак от. Чисто чудак. Засейвив так сильно.
Можна. Мбаппе. три один. Добре. Є спорт, йде вчитися грати. Цей момент настав. Моменти ще забираємо. За сімдесят перемог. Ось цей чудовий дизайн. Червоненький. Зараз Мбаппе позеленіє. Е, Ultimate Champions Pro. Мбаппе. Так, він буде червоним. Чудово. Починаємо еволюцію, і Мбаппе стає в нас зелененьким. Може його таким і залишити? Карпати Львів. Ну що? На Жиноля мені потрібні карточки і ей. Бернардо Сілва. Бруно Фернандеш годиться. Подвійний walkout і з ним дев'яностий. Роберт Левандовський. Карім Бензема. Терштеген вісімдесят дев'ятий годиться. Так, Терштеген, ти прекрасно виглядаєш у формі Луніна. Оу, потрійний walkout, мені падає Райтон. Якби вона не грала добре у футбол, то з неї могла б вийти непогана біатлоністка. Ну що, Жиноля. Зараз будеш? Чекайте, бо я вже ту картинку забрав, я не думав, що я ще раз буду збирати той скам. Ви погляньте просто на цього матчумена. Помаленьку, бо минулого разу я заїхав задалеко. Помаранчева, ну то що ви туди то мені пхаєте взагалі? Помаранчеві треба вже забирати з гри. Ну хіба що то Жиноля. Єже. Дудек. Серйозно, ще один Incisive пас. Хто тут такий пасувальник? Кем. Снейдер, боже, яке лайно. О! Це бордова карта. Бляха, який вже нуля playstyle. дев'ять. Мор'єнтес. Фернандо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ще один рейтинг до Міліто. Ну, але дві дев'яності карти взяти собі на майбутнє ес бе че не найгірший варіант, але... Ну що, зелененький Мбаппе? Зараз ти станеш червоним після цього матчу. Статистика, до речі, брехлива, бо десь три чи чотири матчі він грав в Айс Капі і там не зарахувалося. Ukraine Sport. Мальдіні Блан. Реанім Кінг. Реанімов пише ГГ мені. Хто ти? Чого ти є спорт? Бляха, яка форма? Ой-ой-ой. Ух, контрасту дуже не буде вистачати в цьому матчі. Я в шоці. Мене як засліпило. один нуль Зінедін Зідан. Ух ти. О-ла-ла!
два нуль Кіліан Мбаппе спокійно розбирається з Лорісом, бо знає, вони з ним дуже багато разом тренувалися в збірній. Тож Мбаппе чудово знає, що треба робити проти Лоріса. І Лусімар три нуль. Буде чотири, можна буде повністю булки розслабити. А ось і чотири. Нахилу корпусу не вистачало. Він так полетів кривенько. Фірмова. Забираю еволюцію Мбаппе, і він стає червоненьким. Нарешті. Все. Потім Мбаппе тепер не синенький, а червоний. Ну краса! Погляньте, як йому гарно. Як на мене, значно краще, ніж просто потім. Ну, можливо, якби він був не в цій синій формі, воно б виглядало по-іншому. Можливо, якби фотка була вдаліша, воно б виглядало по-іншому. Ну, я його теж можу зробити червоним. Погляньте, золотий Кевін Де Брюйне і Закарія, і Ван Дейк золотий. Яка романтика! Я давно таких складів не бачив, але ви знаєте, як то буває в Вікенд-лізі? Саме від таких складів бувають найбільші приколи, тому будьмо уважні. Дуже схоже на чиюсь ар ді джі насправді. Пограє краще, ніж попередній суперник з тим зірковим складом. Знаєте, що зараз дивно? Я стік скеровував в протилежний кут. В дальній. А м'яч полетів в ближній. Добре. Ось вона ліва нога Салаха, ось там, зліва. Коли не треба підлаштовуватись під finesse shot, а просто влупив і до побачення. От так от, зліва Салах, справа Вінісіус. І обидвоє мають трівелку в плейстайлі. Чесно? Зараз я гляну на свій геймпад. Йдемо дивитися у мене запис. Чекай, але матч був закритий. Матч був закритий і зарахований перемогою. Ого, дивись, а чого в них сніг падає, а в нас ні? Ей! Я теж хочу грати у футбольчик в снігу. Це несправедливо. Це несправедливо. Я теж хочу такі умови. На полі червоний м'яч. Лоріс, чудово. Бачу Лоріса, бачу перемогу. Ой, побачив інших гравців, то щось не впевнений тепер. Склад хороший.
Онсайд буде. І трівелку. Трівелку хотів дати, боже мій! Бляха, з тими піжонськими ударами, які на тій же кнопці, що трівели, можна здуріти, я вам кажу. Дав би по-людськи трівелу, був би гол точно. То, що він зробив, то можна було зараз моменти ще просто запороти на рівному місці і згоріти. Що, Мбаппе? Ніхрена собі він там м'яч дістав. Дуже добре. Добре. І... Віні Джуніор! Алаба такий Ван Дейк. Ну от, серйозна команда. Ай-яй-яй! Е. Ми просто гол пропустили. А ви думали, на що його збирав? Опа. Прекрасно на протиході спіймав вже нуля. два один, отак от. Добре. І ліва. Молодець, Жино. Ні, в завдання, Objectives. Я її, до речі, ще ніби не злив. Ну, дивись, як по-дурному. На спині так легко Салах втримав е, Кам'яну, що я не вірю. Цікаво. Гарно. Прекрасно. Солідний склад. Угу. Мбаппе, молодчинка. Витримав там на плечах Варана. Віні. Можна. Онсайд ніби. Ну, геніально. Все, кінець. Було би двадцять нуль, бо в мене дисконект був на перемозі у п'ятницю. Нічого, перший ранг є, і це головне. Паки тримаються до Team of the Year. Ви мене на то забайтили. А піки відкриваються зараз. Ну і кампанії. Кампанії ще відкриваємо. Очевидно, в кампаніях Team of the Year не буде. Початок з піками мені не подобається.
Погляньте. Слухайте, я говорити не хочу. Я хочу мовчати. Знов Гріліш. То падло мене переслідує. Дивись. Боже мій, це найгірші піки, які я мав, напевно, в fc двадцять чотири. Інформа зберу, там буде компенсація. Ван Дейк, ти де? Так, кампанії. Їдемо. Модріч. Ай. А то міг бути Беллінгем? Він ж теж C M, а не C D M, правда? Що це за макатукво? Ам, ті-ті. Модріч. Стоунс має щось таке? Ой, Грінвуд. Зелене дерево. Ого! Ого, вісімдесят чотири плюс десять. Ото я буду куражитись собі на Team of the Year. Дивись, який в мене буде pack opening в п'ятницю. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за лайк, а в коментарях напишіть, хто спіймав вже нуля. Почуємось, побачимось, бережіть себе.